Усе найстрашніше в дрібницях. Велике завжди видно здалеку, а дрібниці підкрадаються нишком. Пікнік на узбіччі братів Стругацьких. Що ви знаєте про хліб? Так, перед тим як ви подумаєте, що я божевільний та пропустите це відео, я б хотів вам дещо показати. Якщо вам стало не по собі, то мені також, коли я вперше це побачив. А вперше я це побачив на офіційному Discord GSC Game World у чаті з мемами. Спочатку я не придав цьому значення, а потім цих відео почало з'являтися більше, більше і ще більше. Подібне відео з'явилося навіть на каналі мого знайомого Артефакта. І я почав думати, що це нахрін таке? Я почав копати, дуже глибоко копати. Спочатку я запитав про це на сервері GSC, де отримав таку відповідь. Стиль цих відео creepypasta.exe. Подібні ви могли бачити раніше. Найвідоміша з них це Sonic.exe, написана користувачем Creepypasta Wiki GC де Гієна у 2011 році. Це відео я вам показувати не стану, скоріш за все, YouTube не прийме. Самі знайдете, якщо ризикнете. Почавши копати глибше, я знайшов канал у TikTok під назвою Шизофренік, на якому до цього вже були подібні відео, але вони не набирали такої популярності. Перше ж відео з нашим хлібом вийшло 5 березня цього року, та було воно ось таким.
Тобі сюди не можна.
Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Так, я розумію, що майже ніхто нічого не зрозумів. Я також, тому пішли розбиратися. На відео ми бачимо сталкер Тінь Чорнобиля. Гравець заходить до бару «Сто Рентген», у якому на місцях, де стояли NPC, окрім цих трьох красенів, звісно, лежать купи хлібу. Чому саме хліб, можна легко зрозуміти. Це доволі бородатий сталкерський мем. Діло у тому, що у Сталкер Тінь Чорнобиля на базі бандитів у Темній долині в закритій скрині можна було знайти який був підписаний як bread.
аномальний хліб,
Його не можна було з'їсти, та він не додавався до іншого хлібу в одну купу, як ви вже могли зрозуміти. Це просто помилка ще з часів розроблення тіней. Здавалось би, дрібниця, але у гравців, схоже, на це інша думка.
3, 19, 0, 8.
Поки що це можна подумати як плід думок якогось <clears throat> шизофреника, але треба копати глибше, подумав я. У наступному відео ми бачимо базу бандитів у Темній долині. Довкола також нікого. У ямі, у яку бандити скинули долгівця, лежить також купа хлібу. Що це коїться з цим хлібом? Ідемо далі. Щоб не показувати кожне відео, я одразу перейшов на крайнє, що вийшло на момент запису відео. Тут вже як коментувати, думайте самі. А я ж перейду з TikTok до Discord. 29 травня цього року користувач з ніком bread виклав ось це відео о 14:54 по Києву. Це відео від того ж самого Шизофренік, але з нього ми маємо вже інші атрибути, як сталкери без обличчя та імені, та по зоні ходить нове угруповання – bread. Пізніше того ж дня о 23:08 вже інший користувач з ніком Сімо перечеркнуто bread надсилає відео від вже відомого нам Шизофренік.
Через всього 20 хвилин після цього Bread надсилає ще одне відео з хлібом, яке назване двійковим кодом. Після цього вони почали перекидуватись подібними відео.
24.
Я вирішив поставити декілька питань до першого, хто прислав це відео у Discord, і ось що з цього вийшло. Привіт, я український ютубер по S.T.A.L.K.E.R., який зараз знімає відео про дивні відео про хліб. Як перша людина, яка почала поширювати це відео у Discord, у мене є до вас декілька запитань. Чи можете ви мені на них відповісти?
Так, чому ні?
В чому сутність цих відео?
Поширювати святе посилання хліба.
Ви знайомі з автором цих відео?
Я знаю його відео, але ніколи з ним не розмовляв.
Ви хочете бути схожими на моноліт?
Так, до речі, хліб – це реальний предмет у ТЧ.
Я знаю про це. Які у вас плани на цей рахунок?
Я не впевнений, побачимо, до чого це призведе.
У вас є група людей, чи ви самі?
Спочатку я був сам, але до мене приєдналося двоє людей.
Дякую, ви відповіли на мої запитання. Подивимося, до чого призведе ваш культ.
Звертайся і дякую за поширення нашого повідомлення.